Від проблем екологічних до катастроф комунальних. Жителі багатоповерхівки на схилах по Фрунзе бояться, що одного дня прокинуться на митниці, ба гірше – не прокинуться. Місцеві говорять, їхній будинок поволі руйнується, та й схили підточує вітер і дощі. Острахи людей наша Ірина Малюкова переповіла експертам Ж К Г. Із якими висновками повернулася, зараз розкаже.
Галина Миколаївна мешкає у сусідньому будинку вже сорок років. Вона була свідком зведення будівлі по Фрунзе сто тридцять три. Каже, тріщини могли утворитися через огріхи при забудові.
Все це проходило на наших очах, і ніяких сваїв тут не було. Заложили фундамент, як положено, і почали піднімати етаж за етажом. Це сваї були на митниці, там, де пісок. А тут же ж ґрунт наносний вважається, це старе русло Дніпра.
Будинок розташований за кілька десятків метрів від схилу. Та відстань, кажуть місцеві, повільно скорочується.
Последнее время, особенно с этими вот ураганами, с ветрами и наплывами воды, деревья стали падать, конечно, с усиленной скоростью. Мы видим, что их приезжает наша Приднепровская СУП, вовремя спиливает, вовремя убирает, но они все равно падают, и процесс ускорился. Обнажилась песчаная почва во враге, полностью обнажаются корни деревьев.
Комунальники переконують, будинок – один із найкращих у місті. Кілька тижнів тому його проінспектували. Тріщин, кажуть, не виявили.
Сама будівля в хорошому інженерному стані. Якщо мова йде про те, що там відбуваються якісь процеси руйнівні, то це неправда, тому що ніяких тріщин ми там не побачили. Але те, що схили по всьому місту Черкаси треба ними займатися і потребують уваги, то це так.
У міськраді про тріщини в будинку чують уперше та вже пообіцяли направити туди з перевіркою міжвідомчу комісію.
В першу чергу маяки ставляться, якщо десь якісь тріщини йдуть у будинку. Щоб понаблюдати, коли ця тріщина з'явилася, рік назад, місяць назад, як вона себе веде, ця тріщина. Тому що будинки будувалися давно, і, можливо, ті тріщини з дня забудови.
Місцеві сподіваються, що комісія приїде до того, як їхній будинок самовільно змінить прописку.
Ми боїмося. Відстань між будинком і обривом, він сокращається. Раніше був, була відстань більша, а зараз вже можна навіть шагами поміряти.
Ірина Малюкова, Василь Саєнко, ВІККА Новини.